Чи бути всеукраїнському бойкоту партії регіонів на Прикарпатті? У соціальних мережах шириться заклик вже у найближчі вихідні пікетувати офіси та домівки лідерів партії влади. Акцію пропонують провести у неділю, однак в обласному осередку народної організації «Майдан» ще не визначилися, чи братимуть участь у даних заходах. Наразі один із лідерів організації Василь Попович говорить про можливе пікетування тільки партійних офісів. Однак робити це у неділю не бачить сенсу.
Найперше, це є 12 число, це є неділя. Неділю в тих офісах і так нікого не буде. Тобто для чого пікетувати порожні споруди з вивісками? Ну це якось трошки тупо, як на мене. От, з іншого боку, у нас і так в Прикарпатті вже відбувається бойкот регіоналів.
Тим часом в офісі обласних регіоналів до можливих пікетувань готові. Щоправда, там підтвердили, у неділю на роботі таки нікого не буде. Однак білоблакитні володіють інформацією про наміри пікетувати домівки своїх лідерів. Ініціаторів такого дійства у партії регіонів називають шукачами легкого піару.
На сьогодні ви знаєте, що створена ця громадська організація «Майдан» і так званий комітет супротиву, вони мають чимось займатися. І їхня діяльність спрямована саме на оці акції, які, по суті, нічого хорошого не принесуть. Вони тільки принесуть єдине, що це роздор між людьми, якісь протистояння і ненависть між самими ж українцями.
Чи бойкотуватимуть у неділю прикарпатських регіоналів, керівництво обласного осередку Майдану вирішуватиме на своїх суботніх зборах.